Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Якщо в жовтні хмарний ранок, то, як казали наші пращури, день видасться ясним. А про погодні явища найближчої доби неділі другого жовтня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, малохмарна та суха метеокартина спостерігатиметься в західних областях. Термічні показники вночі тринадцять-чотирнадцять, удень в середньому двадцять три градуси тепла. На півночі має бути хмарна з проясненнями погода, переважно за відсутності опадів. Температура повітря плюс одинадцять-дванадцять упродовж ночі та двадцять один двадцять три вище нуля в денну пору. Здебільшого ясне небо спостерігатиметься в східних регіонах. Дощів теж не передбачається. Термометри цієї ночі покажуть одинадцять-дванадцять градусів. У світлу пору доби максимум становитиме плюс двадцять один. На півдні погода хмарна з проясненнями, але так само суха. Температура повітря протягом ночі очікується в межах від десяти до тринадцяти тепла, удень тут двадцять один двадцять два. дванадцять-п'ятнадцять градусів у нічну пору та плюс двадцять два у день фіксуватимуть термометри Криму. На півострові спостерігатиметься слабка хмарність, дощі малоймовірні. У центрі хмарне з проясненнями небо суттєвими опадами теж не відзначиться. Температура повітря по регіону вночі дванадцять-тринадцять, а протягом дня ртутні стовпчики покажуть до двадцяти двох. сто шістдесят років тому, другого жовтня, в Києві відкрили перший в Україні стаціонарний оперний театр, оформлений в італійському стилі за проектом зодчого академіка Івана Штрома. У залі в чотири яруси було розташовано висячі ложі, прикрашені золотими бордюрами і оббиті темно-вишневим оксамитом. А в центрі розкішної розмальованої стелі висіла кришталева люстра з п'ятдесятьма лампами. Будівництво обійшлося в сто тридцять тисяч рублів. На сцені театру сяяли зірки світової величини, російські артисти Марія Єрмолова, Олександр Ленський, американець Айра Олдрідж, італійка Елеонора Дузе та француженка Сара Бернар. Відслуживши поціновувачам мистецтва чотири десятиліття, театр згорів. На його місці звели будівлю нинішньої Національної опери України. І далі про погоду. Тож у столиці та області очікується хмарна з проясненнями метеокартина, можливі незначні опади. Протягом ночі на термометрах плюс одинадцять-тринадцять, удень ртутні стовпчики місцями зростуть до двадцятитрьохградусної позначки. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!